А, Привіт, мене звуть Інна, я власниця кав'ярні Dreamers Place, вітаю вас. І сьогодні ми говоримо про а, нашу таку дуже класну ініціативу, яка називається «вісім хвилин». Це як такі а, ранкові зустрічі, вони відбуваються насправді зранку, вони відбуваються на восьму по середах. Ми дуже любимо їх описувати як таку міні-міні-міні подію в форматі TED. Але насправді ніякий це, звичайно, не TED, ми просто запрошуємо спікера, який був би нам цікавий, який може щось розповісти, поділитися досвідом і найголовніше надихнути. Тобто приходить одна людина і вона розповідає якусь або історію свого життя, або досвід, або щось, що сталося і дуже зачепило її. І а, на це в неї є вісім хвилин. А після цього всі інші учасники, які були тут, вони можуть задавати питання, вони можуть ділитися також своїм якимось досвідом. І най-найголовніше, вони починають свій день дуже по-особливому, починають свій день ем, не так, як в інші дні. Грубо кажучи, це як сходити на каву, просто ми не сам на сам, а ну, нас трошки більше. Ми чекаємо всіх-всіх, хто готовий заплатити цю високу ціну, тобто прокинутися зранку і на восьму годину бути вже тут. Ми варимо каву, ми варимо чай, є якесь печиво, тістечко, тобто можна і поснідати, звичайно, але це не найголовніше. Найголовніше – це ті люди, які приходять і своєю атмосферою, своїм позитивом, своєю харизмою заряджають ваш день і роблять його дуже особливим. Тому welcome кожної середи на восьму в Dreamers Place. До зустрічі!